Сьогодні ми обійдемо територію обслуговування та вручимо візитні картки для того, щоб мешканці знали, до кого можна звернутися по їхніх питаннях. Я поліцейський офіцер громади даної території, ви мешкаєте в цьому будинку.
Да, в цьому будинку.
Можете звертатися до нас у вирішенні будь-яких питань, якісь конфлікти, суперечки, ну, самі розумієте. Вручимо вам візитку.
Дякую.
Тут номер телефону, поліцейський офіцер громади, звати мене Ігор. Працюємо у вас на території.
Добренько.
Там адреса поліцейської станції, контактний номер телефону. Можете, якщо якісь є проблеми, щоб ми змогли їх разом вирішити.